Для всіх любителей лорочки сорок Т. Будем грати, каже, та вигравати. Так. Ну що ж, хлопці, пройдемо вперед, пройдемо на горочку. Ти просто подиви, скільки там пацанів понаїхало. Хоча, на хвилиночку, в нас не дуже гарний сетапчик, тому що проти дев'ятих рівнів не дуже та й хочеться на той лорки заїжджати. Але хрі, хрен з ним, поїхали. О, хімерочка з нами їде, це нічого собі. Кого є химера, не пишіть. Так, а що тут у нас? Проти нас А М Х не дуже, не дуже файно. Хам'ячочок буде сьогодні. О, що це за Фраголіно з нами грає? Ну, з коробочок був Фраголіно. О, диви, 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 стріляє, стріляє. Куди ти стріляєш? Не вздумай. Так, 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 мені якось треба виїхати, чи що? Бляха, муха, диви, хам'як стоїть. Блін, ну пацани, ну. Йолки, ви... Ой, тортик, а що я тут роблю? Що мені тут з вами робить, пацани? Я ж нікого не проб'ю. Ні, ну прям така класна гра була. О, Фраголіно заїжджає знизу. Фраголіно, вже їду, Фраголіно. Чи як там тебе? А, це стандарт Б. Стандарт Б, поняв? Підстрижися. Раз. Все. Блін, а я тільки почав. Бляха ти муха. Нічого, нічого. Давай далі. Хто наступний? Ух ти, блін. Гля, ка ве п'ять заїжджає, нічого собі. ка ве п'ять, ти в курсі, що ти не повинен був з нами грати? Нащо ти сюди їдеш, ка ве п'ять? Нащо? Не надо, ка ве п'ять, не надо, не вздумай. Дядько, не надо, я ж можу в бачину заїхати. Ох ти, блін, ну ти тормоз. А ну, раз. І другий, йолки ти палки, ото. Чого я не перезарядився? Чого? Йо-майо, ну нащо ти мене б'єш? Не надо, все, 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 я пошутив. О, ну геть звідси, негіднику. Хе. Шутка, шутка, минутка, бляха-муха. Так, стандарт приїхав, злився нахрен. Цей приїхав, злився нахрен. Ні, ну молодець. Прям такий молодець, даже не знаєш, що краще. Такс, так, пацани, скільки вас там? Тортика теж треба заїхати в бочину, покормить. Залізними тими. Ух ти, блін! Ей, я пошутив, все, нахрен ти. Ой-ой-ой, давай. Раз, не пробив. Два, опа. Три, ну, на, то, ё-моё, ніхрена собі. Ти шістдесят дев'ять хрен проб'єш, оказується, да? Ну ти бронірований, бляха-муха, толстолобий тип.
Просто якийсь капець. Т шістдесят дев'ять виїхав, лупанув і заїхав назад. Я все розумію, але ж в мене лорочка. Всі казали, лорка розвалює кабіни. О, але кабінет розвалився у Т шістдесят дев'ять чогось. Диви, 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 диви. Підстрижись, хрен ти моржовий. Все, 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 все. Диви, який я молодець. Ай, молодець, просто капець. Стандарт питається проїхати. Нічого, стандарт, не спіши, то успієш. Ти ж в курсі, да? Ні, він, він, схоже, не в курсі, що якщо спішить, то можна вспіть. І дуже-дуже поспішає. Дуже. Ну ти молодець, конечно. Диви, диви, диви. Я теж зараз заїду, там, конечно, хомяк стоїть. Не дуже я полюбляю пр-, проти дев'ятих рівнів грати. Гля, гля, гля. Куди ти суєшся на тортику тому? Так. Блін. О, бачу, бачу, диви. Ось фрагалюн, фрагаліна де. Ось він, ось ви бачите? Во, ось, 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 ось. Раз. Другий. Та ти бронірований капець. Броня лобова три пальці, короче, поняв? Все, все, все. Мені досить, мені поки досить. Так, пацани, що там у вас происходит? Я не поняв, гля. Так. Обережно. Так, що? Бляха-муха, щось у вас тут, пацани, до хрена? А толку ні хрена. Так. Тихо, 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 тихо. Потрібно якось з ними порозмовляти, щоб вони нас не прибили, да? Дуже обережно, я б так сказав. О, тортик, тортик, привітаннячко. Ой, щось не пішло, да? Йо-майо. Таке враження, що я зовсім не можу пробивати. Але добре, що... Ух ти, йолки, ти палки, другий тортик їде, ви що? У вас що там, день народження чи що? Що за праздник, пацани, що за праздник? Одні, тор... Одні торти зібрались. Прям ви щось празднувати зібрались чи що? Гля. О, Хімера, ну нахрен ти туди поліз? Я теж хочу. Ух ти, блін, бачили, бачили? Мимо пройшла, мимо. Ух ти, блін. Не, ну пацани нормально грають, диви наші. чотири п'ять, хорошо. Не, ну чітко, чітко, типи просто мощні, мощні. Так, так, обережно, обережно проїжджаємо. Так, так. Маушин, як дела? Маушин, все хорошо? Тебе тортики не обіжають, ні? Мені треба під'їхати сюди поближче, подивитися, що з ними тут. Все добре чи ні? Тут фрагаліна катається. Ух ти, блін, диви. Що ви робите, пацани, на тортах? Йо-майо. Їх тут шість, а я один. Ні, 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 ні. Надо щось робити, пацани. О, диви, що я тут бачу? О, диви, хрен моржовий. Раз. Нащо ти стоїш тут? Другий.
Підстрижися, ёлки ти палки, ви бачили? Ах ти, блін, все, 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 пацани, все, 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 я шут, шутки шучу. Шутка, шутка, минутка, ёлки ти палки. Ви бачили, що вони нашим зробили? Просто капець. А легкий танк просто надлегкий був, що зразу з легкістю пішов до ангару. Не на секунду не вагаючись, просто зайшов туди в гості. Так, пацани, так, їх тут четверо. Ну, коротше, я, Мауші, нас двоє. О. Так, я думав, може хтось засвітить чи ні. Бляха, муха. О, пантерка їде. Хорошо. Пантерочка, можеш заїжджати. Можеш заїжджати, я буду тебе з барабанчика встрічати. Так, тортик, тортик, а ну, а ну, а ну, бочком стоїш, хорошо. Той тортик теж бочком стоїть чи ні? О, теж бочком стоїть. Мені вже, мені вже подобається, пацани. Ану, тортик, привіт. Диви, підстрижись раз. Другий до ангарчику, от дебіли. Два дебіла, короче, на тортах. Так гарно зіграли, просто капець. Маушин стоїть, спить. Маушин, вставай нахрен. Якщо воно не твоє, то воно не твоє. Так, Фраголіна, давай я тебе популяю. Диви, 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 диви. На. Ай, це пантерочка. Підстрижись, пантерка, все, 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 я пошутив, я більше не буду, пацани. Все, я більше так не буду, все, так вам досить. Ой-ой-ой, вже мінус чотири зробив. Ні, пацани, я ще тільки почав. Бляха-муха, вже дев'ять дев'ять. Ну, хто так робить? Ах ти, блін. Все, ось, ось наша фрагаліна, ось Маушин вже вирішив виїжджати на нього. О, хом'яка! Підстриг хом'яка, хорошо. Так, фрагаліна, ох ти хто. О, фрагаліна, бачу, бачу. Зараз натовкмачу, все, в ангарі вже, все, відпочивай. Відпочивай, любий друже, відпочивай. Нащо ти сюди приїхав? Казали, такий гарний танк, такий бронірований, така мощна башня, ніхрена не поняв ти, де там та броня? Просто, де там броня, бляха-муха? То мені підписники сказали, береш, покупаєш танчик, не знімаєш, покупаєш коробочки. Випадає тобі бронірований танк. Башня капець, що хрен хто проб'є. Нічого, все пробивається нормально, пацани. І в башню, і мимо башні. Так, одинадцять дев'ять. Йдемо потихенечку. Пацани, світ буде чи ні? Чи, чи сьогодні без света, я не поняв. Света, ти де? Света? Я не поняв, пацани, де ви свету дели? Ёлки ты палки. Ладно, перезаряджаємося, все, сьогодні без світи, пацани. Сумно, дуже сумно, ну, але нічого не поробиш. Центуріон А Ф К стоїть на базі.
Можливо, за когось ще грає, можливо, за Мауса грає. Тому що, ну, зовсім тип так сосредоточився на грі на другому аккаунті. Ну, завжди воно так. Стоїть АФК собі, спокійненько, да? Чи, чи ні? Чи не АФК, але, але АФК. Так, так. О, наші поїхали вже на базу. Ні, ну такі молодці, такі не то, що я. Так, дванадцять дев'ять у нас рахунок. Я тут, поки буду об'їжджати, зараз ця гра закінчиться. Ні, ну це не, не серйозно, пацани. Ні, ні, він реально заснув. Десь на другому аккаунті грає. тринадцять дев'ять, ні, не надо, пацани, ну що ж я. Що ж, що ж такое, а? Що ж такое? Це, бляха-муха, щас Маушин швидше мене заїде, йолки ти палки. Потрібно їхати, потрібно срочно їхати. Давай. О, бачу, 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 ні, нічого собі, гля. Та йо-майо, ви що, мені зовсім не, да, не, не дасте уронію, пацани? Де ж мені той урон брать? Ай, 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 заїжджаєм, заїжджаєм, ну вас нахрен. Йолки ти палки. Так, де та ПТшечка стоїть? Де, давай, давай, давайте, пацани. Показуйте, вже їду, вже їду просто. Волоси назад просто. Де воно? Просто, де воно? Ти що? Не поняв. Так, вони вже його шукають, шукають. Маушен вже приїхав їм до них на базу. А я ще тут, бляха-муха, плентаюсь. Так, можливо, зараз знайду. Можливо. Хочу віддати тобі барабан. О, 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 полегче, пацани. Бачу дурня. Раз. Ой, хорошо. Другий. Ой-ой-ой, ще краще. Що ти, що ти? Що ти, маленький, привіт? Ти в ангарі или нет? Ой-ой-ой, тут точно був. Ах ти миша дика, вон, він мене бачить. Не надо, не надо, не надо, все, я пошутив, їду вже, все. Раз ти звернув на мене увагу, значить, мені потрібно до тебе приїхати, все вірно понімаю? Ми друг друга зрозуміли. Ах ти, блін. Що ж такое, бляха, муха, невже перемога без мене, йо-майо. Ні, ну, все одно, ні, ніфіга собі, диви, як пограли. Перемога, хлопці.